Як політика, я скажу так, що він був в політиці фактично ціле життя, дійшов до політичної вершини і на тій вершині зробив такі кроки і такі дії, які ні до нього, ні перед нього фактично не робилися. Тобто отримання Томосу я би приблизно прирівняв до рівня після, можливо, після Декларації незалежності і після, не знаю, можливо, на рівні з прийняттям Конституції. І закон про мови, і закон про декомунізацію – це все його заслуги.
Ну, також з відновлення Національної гвардії України Парубій був один з ідеологів цього рішення, закликав громадян долучатися до Національної гвардії, також підписав наказ про те, що добровольці самооборони Майдану діятимуть у спецбатальйонах Нацгвардії при МВС та Збройних силах України, таким чином надавши добробатам офіційно можливості для захисту країни законодавчі.